Вітаю вас, друзі! Приготуємо домашній зельц, який набагато смачніший за магазинний. Звичайна свиняча рулька перетвориться на ніжний делікатес, яка замінить будь-яку ковбасу. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. У мене дві магазинні свинячі рульки, загальна вага 2,5 кг. Попередньо вимиті, одну годину вони замочувалися в воді. Поміщаємо в каструлю і заливаємо водою на рівень трохи вищий за м'ясо. Ставимо на вогонь, щоб вода закипіла. І першу воду зливаємо. Це допомагає видалити зайву кров і домішки. Рульки повторно помили і повертаємо в ту саму каструлю. Додаємо 2-3 лаврових листки, по половині чайної ложки чорного перцю горошком та половину духмяного, 1 столову ложку солі. Потім будемо ще пробувати на смак. 3-4 зубчики чеснику, одна помита, але не очищена цибулина. Знову заливаємо чистою водою, щоб повністю нею покрилося все м'ясо. Ставимо на плиту. Коли закипить, зменшуємо вогонь та варимо свинячі рульки на малому вогні 3-3,5 години. Час швидко промайнув, готові рульки витягли з бульйону. Кістки добре відстають від м'яса. Даємо їм охолонути і м'ясо наріжемо середніми шматочками, а шкірку по можливості залишаємо цілою. До нарізаного м'яса видавлюємо через прес 2 зубчики чеснику. Злегка посолимо, поперчимо до смаку. І акуратно все перемішаємо. Укладати будемо в прямокутну форму, яку застелили харчовою плівкою. На дно форми викладаємо шкірку. Стараємося, щоб нею було покрито все дно. Перекладаємо підготовлене м'ясо. Добре все утрамбовуємо, щоб не було пустот. Поверху м'яса кладемо знову шкірку, наскільки її вже вистачить. Придавлюємо, розрівнюємо, щоб поверхня виглядала більш рівною. Все це закриваємо харчовою плівкою, хорошо укомплектовуємо. Зверху обов'язково потрібно поставити тяжкість. У мене будуть 3 півлітрові банки, заповнені водою. Залишаємо до повного охолодження при кімнатній температурі, а тоді переміщаємо в холодильник, щоб добре все охололо. В моєму випадку пройде ніч. А на другий день будемо пробувати. Знімаємо банки.
Виймаємо зельц з форми та акуратно знімаємо харчову плівку. І ось він готовий до дегустації. Зельц вийшов щільним, добре тримає форму і має апетитний вигляд на зрізі. Ніжна текстура м'яса, ароматні спеції – все те, що нам потрібно. Він стане чудовою закускою до будь-якого столу, а також відмінним доповненням і до святкового. І найголовніше, він не тільки смачний, але й дуже бюджетний. Адже основний інгредієнт – свиняча рулька, досить доступний продукт. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та здоров'я!